Дорогі брати і сестри, наступив 2024 рік, з чим вас сердечно вітаю. Живемо в такий час, що нам, напевно, якось там не до святкувань, не до тих традицій, звичаїв, які були в довійськовий час, коли були якісь там чи бенгальські вогники, чи петарди, чи салюти, феєрверки. Зараз такі звуки можуть радше налякати людей, ну і крім того, що банально за це є штраф, і правильно, то такі речі просто-напросто лякають людей, а не потрібно таких речей робити. Але Новий рік прийшов, ми з вами, слава Богу, до цього дочекалися. І так як минулого року на свята одне одного вітали і бажали по-справжньому, усвідомлено, так як колись літні люди це робили і казали, від яких ми це чули, що дай Боже ці свята пережити і до нових дочекати. Так от, дяка Богу, дочекали ми вже тепер і до Нового року. Можемо це святкувати. І тому, дорогі всі, хто мене зараз дивиться, чує, вітаю вас сердечно. Будьте благословені, будьте щасливі. Як і минулого року, ми одне одному бажали переможного 23-го року тоді. Як бачимо, до перемоги ще ген як далеко. Цього року вже не хочеться якось зарікатися, але тим не менш ми в це дуже сильно сподіваємося і віримо, що цей рік нам дасть і перемогу, і мир, і спокій, і ці нещастя, пов'язані з війною, полон, страждання, смерті, каліцтва, сирітства, вдівства, що це нарешті закінчиться, і цього ми всі найбільше прагнемо. І тому сьогодні найбільше, чого всі одне одному бажаємо, то це, власне, миру. Я вам бажаю миру над головою, миру в наших сім'ях, миру в наших серцях. Але не забуваємо, що Господь Бог, даючи нам життя, даючи нам час, що ми, власне, відзначаємо і Нового року, Господь Бог каже про те, що Він не має інших рук, крім наших з вами. Тому саме ми з вами можемо зробити багато добра. Тому саме ми можемо приносити цей самий мир. І тому, незалежно від того, чи хтось військовий і робиться в окопі, і всі наші молитви саме за цих людей, чи ми знаходимося в тилу, в теплі, в добрі, то все рівно не забуваємо, що абсолютно кожен з нас, кожен, абсолютно кожен повинен вносити свою лепту. І кожен повинен робити те, що може зробити. І кожен з нас може зробити дуже багато. Кожен з нас, окрім того, що може волонтерити, повинен волонтерити, повинен донатити, повинен допомагати адресно тим людям, навіть кого ми знаємо самі особисто. Кожен з нас, навіть якщо, наприклад, може сказати, що там не маю якихось особливо великих коштів і не маю там чим поділитися, то навіть невеличкий донейт, невеличка підтримка – це підтримка. І це важливо. Але кожен з нас може, наприклад, здавати кров. Ну, хіба що там якісь протипоказання будуть медичні, але потрібно її здавати, вона потрібна. Кожен з нас може і повинен молитися. І я надзвичайно пишаюся тим, що розумію, можливо, що хотілося б десь там так вплинути миттєво, так помолилися, раз і ситуація на фронті змінилася. Але попри те, от чим я насправді пишаюся, це тим, що ми з вами кожнісінького вечора о 20-й годині збираємося, цих кількасот людей на Ютубі, на Фейсбуці, на CREDO24, і кожнісінький день молимося. Молимося за наших військових, про те, щоб Господь Бог їх вберігав, оберігав, захистив. І я переконаний, що віруюча людина не має права на таку фразу, що нам залишилося тільки молитися. Так може сказати тільки невіруюча людина. Віруюча людина, яка вірить в силу молитви, каже про те, що ні, я молюся, і я знаю, що моя молитва насправді допомагає. Тому дякую всім тим, хто волонтерить, хто донатить, хто кожнісінький день молиться. І це мене надзвичайно тішить, тому що 100 років тому наші співвітчизники не втримали незалежності і пішли під ярмо росіян, комуністів, більшовиків. Як би ми це не називали, суть лишається та сама. І нас зменшилося на мільйони, тому що мільйони людей були репресовані, мільйони були заморені голодом. Зараз ми не маємо права пропустити цей історичний шанс. І це неможливо зробити тільки військовою силою. Її замало. Потрібно це робити також Божою силою, якої буде достатньо, і потрібно чітко розуміти, яку ми хочемо бачити Україну після перемоги, і завдяки чому ми хочемо отримати цю саму перемогу. Дякую всім вам, вітаю всіх вас сердечно, обіймаю всіх вас сердечно. Я надзвичайно тішуся з того, що роблю. Я як священик.
І надзвичайно тішуся з того, що я як священник кожнісінький день служачи, молячись, вся наша команда, всі наші працівники, а нас 14 осіб, можемо працювати кожнісінький день, пишучи статті, перекладаючи статті, новини, матеріали, роблячи озвучку, монтуючи озвучку, монтуючи відео, проводячи ефіри. Це все займає колосальну кількість часу. І я тішуся, що ми це можемо робити. І, дорогі друзі, ми це робимо завдяки вам. Тому сьогодні також велике вам спасибі, велика вам подяка за ваші донейти, за вашу грошову підтримку також нашого ресурсу. Завдяки вам ми можемо працювати далі. І зараз тих причин, для яких нам потрібно зараз працювати, є надзвичайно багато. Це і війна, яка точиться проти України, проти нашого фізичного виживання, і це війна проти людини, проти духовності, проти сім'ї, проти нормальності, яка точиться всюди в світі, а навіть і в церкві. І тому наша робота надзвичайно важлива. Ми будемо боротися, ми не будемо здаватися, і ми переможемо, тому що перемога за тими, хто з Богом. З новим 2024 вас роком.